Привіт, мої любі! Сьогодні в мене для вас невеличка казка «Горошинка» про лисичку, яка дуже хотіла з'їсти пасочку. А ми з вами знаємо, що лисички вони хитренькі. Давайте дізнаємося, чи хитренька була саме ця лисичка. Весняного дня лисичка Анничка з кошиком квітів відпочивала в лісі на пеньочку. З боку села повіяло чимось духмяним і смачненьким. Пахощі так і лоскотали ніздрі. «Що там таке?» – подумала лисичка. І, схопивши кошик з квітами у лапку, гайнула в село. Тихенько підкралася до віконця крайньої хати і побачила молодицю, що місила тісто. «Що ти робиш?» – спитала лисичка. «Печу пасочку». «Це вона так пахне, що аж дух забиває?» – допитується лисиця. «Вона», – усміхнулася молодиця. «Я дам тобі квітів, дивись, які гарні, а ти мені пасочку». «Е, ні», – відказує молодиця. «За квіти я дам тобі борошна, але щоб пасочка була смачна й пухкенька, треба ще яєчок, молочка, меду». Зажурилася лисичка. Виявляється, пасочка непроста. Он як багато ще до неї треба. Але так хочеться скуштувати. Йде далі селом і зустрічає курочку-чубарочку, яка заклопотано кудись поспішає. «Даси мені яєчок до пасочки?» «А ти мені що?» – закуткудахкала курочка. «Та й часу в мене немає, роботи багато. Свята чекаємо. Я за тебе приберу курник». «Ну, добре». Дала курочка лисички віник. Мете лисичка курник, трішки віником, решта хвостиком, аж захекалася. У курнику чистесенько, аж світиться. Принесла чубарочка три гарні яєчка і поклала до кошика. «Не забудь на молоці вчинити», – нагадала Анничці. І де це молочко взяти? У кого попросити? Коли це бачить, на галявині корівка Мунька пасеться. Прибігла до неї лисичка і попросила чемно. «Дай мені, будь ласка, молочка до пасочки». І вже сама обіцяє. «Я тобі травиці зелениці нарву смачної. Дуже вже хочу пасочку спекти і скуштувати». «Добре», – мукнула Мунька і вцідила їй цілий глечик тепленького молочка. Поспішає лисичка, рада раденька, що несе молочко, і от-от почне пасочку пекти. Але ж меду нема, де б його узяти? Ведмідь Михань сидів біля своєї хатини і плів кошик на ягоди. «Дай Боже щастя!» – статечно привіталася лисичка, поклонившись.
Чи позичите, сусіде, мені горнятко меду? А для чого тобі медок? Питає Михань. Пасочку хочу пекти, хвалиться лисичка. Свято скоро, Великдень. Чи даси покуштувати? Звичайно, усіх пригощу, всіх покличу. Обережно поклала в кошик мед і, подякувавши, гайнула лісом до своєї хатинки. Одягла біленький фартушок, хустинкою пов'язала голову та й взялася готувати розчину. Розпалила в печі і весь час поглядає, чи не пора тісто вимішувати. Коли тісто підросло, біленьке і пухкеньке, лисичка виклала його у форму, приплескала, розгорнула жар і тихенько поклала у піч, промовляючи: Печися, моя пасочко, моя смачненька ясочко. Сама сіла біля вогню і дивиться, як рум'яніє пасочка, як підростає. Смачний запах рознісся вже лісом. Як надійшов час виймати паску з печі, лисичка взяла зі скрині вишитий рушник, поставила пасочку на стіл і заходилася нюхати духмяну скоринку. А піднявши голову, побачила під вікнами купу гостей. Пів лісу зібралося. Ведмідь Михань із жінкою та дітками, вовчик Сірячок, зайчик Всезнайчик, білочка Вертихвістка і горобців-стрільців стільки, аж в очах рябить. Лисичко, ми у гості, чули, ти пасочку спекла, запах рознісся по всьому лісі. Добре, мовила лисичка, усіх вас пригощу, але приходьте завтра, Великдень завтра. Саме тоді час їсти пасочку. Ну що, дітки, виявляється, ця лисичка порядна, вихована. Дивіться, каже дякую, просить допомоги. Не така вона й хитрулька. А ви любите пасочку? Дітки, на сьогодні це все. І ми з вами зустрінемося в наступну суботу. Па-па!